Рішення по радниках. Значить, зараз я вам прочитаю розпорядження номер триста три літера К від двадцять п'ятого червня. Розпорядження голови обласної державної адміністрації, воно звучить наступним чином. Про позаштатних радників. Відповідно до статті тридцять дев'ять Закону України про місцеві державні адміністрації, голова обласної державної адміністрації має право утворювати для сприяння здійсненню повноважень обласної державної адміністрації консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи, члени яких виконують свої функції на громадських засадах. Трудові обов'язки при цьому не виникають і оплата не здійснюється. Тому з метою сприяння здійснення повноважень обласної державної адміністрації в різних галузях для виконання дорадчих та консультативних функцій працювали позаштатні радники голови обласної державної адміністрації на громадських засадах без оплати праці. Станом на сьогодні ці дорадчі та консультативні функції є вичерпані і робота позаштатних радників є завершена. У зв'язку з цим мною прийнято рішення, це вже не в розпорядженні, з сьогоднішнього дня про увільнення всіх сто процентів позаштатних радників голови обласної державної адміністрації від виконання зазначених функцій. Це моє рішення. Сьогодні в голови обласної державної адміністрації Гончарука Олега Романовича немає жодного позаштатного радника на громадських засадах.
А будуть?
А скільки штатних?
Штатних є три чи чотири, якщо не помиляюся. Скільки?
Три, Олег Романович, штатних.
Три. Озвучте їх.
До речі, на вашому сайті немає жодної е, інформації ні про штатних, ні про позаштатних.
Ну от ми зараз це відрегулюємо. Я... От якраз я того...
Позаштатних вже нема.
Ні, одну секунду. Її не було, і правильно журналіст...
двадцять другого вони ще були.
Ні, і правильно журналіст сказали, я вибачаюся, ну, абсолютно правильно, треба говорити. Це була якась закрита інформація, я не зрозумію, по якій причині. Скільки зараз є штатних радників і хто вони?
Значить, е, штатні радники, е, то є е, Дідух Ярослав Іванович, е, радник голови.
Що його функція, зразу кажіть?
Е, Його функції – аналіз стан справ по галузях діяльності обласної державної адміністрації і надання рекомендацій голові по прийняттю управлінських рішень. Е, Другий радник то є Дмитрів Ігор Іванович. Він зараз е, стажується на посаду завідувача сектору мобілізаційної роботи апарату О Д А і по завершенню стажування буде, за вашим рішенням, пересуватися по службі на завсектора по моброботі. І До сьогоднішнього дня у нас е, була ще е, посада третього радника, вона виведена для введення посади головного спеціаліста-юриста на е, рекомендації Мінфіну при затвердженні штатного розпису. Діючих лишилося два з трьох посад.
Тобто її скоротили чи вона вакантна?
Е, Вона скорочена і замінена на посаду головного спеціаліста-юриста. І ця посада є вакантна.
Це справа в тому, що це оплачено, щоб ви розуміли, це я, я сам це не можу робити, це все узгоджується з Кабінетом міністрів, це використання державних коштів.
Юрист. Це оплачена посада.
Я правильно сформулював?
Два, два радника у вас там.
Так точно.
І уточніть, будь ласка, скільки було позаштатних, скільки ви звільнили?
Було їх там, ну щоб я не обманув, в рай- в районі п'ятдесяти. Я як прочитав, я чуть з крісла не впав.
А хто вам диктував таку кількість?
Так, я
Радників?
Сказати вам чесно, сказати вам чесно,
затверджувала. Не.
Звичайно, чесно, тільки чесно, <laughs>
сказати вам чесно, коли я
А інакше не
Да,
прийшов на...
повірять.
інакше.
Ви всі, а я, ну, принаймні, чесно, це до кінця чесно, отак скажемо. Е, коли я прийшов на посаду голови обласної державної адміністрації, ви всі прекрасно пам'ятаєте, який складний час. І людина, яка перебувала попередньо на моїй посаді, Андрій Володимирович, я з ним і зараз спілкуюсь, в нього ще складніший час був. І, і в тих умовах, в яких я працював, я слухав і громадські організації, і е, людей, і тих людей, кого я знав, і в силу вирішення якихось питань рекомендували і знайомі, і друзі, і депутати, і всі. Я таким чином рахував так, якщо людина, е, ну, по-перше, ніколи не розумів, людина, яка хоче стати радником, які преференції. Ну, що це, ну, корочка, радник голови, ну, як оказалось, бачите, <laughs> хтось це для власної користі, але і були дійсно люди, які дійсно хотіли допомогти і дуже мені багато допомагали. І тому все, що було пов'язано з радниками, я вирішив таким чином. Радників в мене на сьогоднішній день немає. І якщо в мене будуть появлятися зараз радники, повірте мені, їхнє коло я бачу в десятки разів менше. Тобто я бачу два, три, чотири чоловіка. І якщо вони будуть, буде виправлена помилка, я про це буду інформувати, і про це буде знати вся область на сайті обласної державної адміністрації. Але найближчим часом я не передбачаю введення радник, позаштатних радників на громадських засадах. У нас є громадська рада, у нас є достатньо громадських організацій. Якщо мені треба порадитись, я буду їх кликати, зрештою, що і воно і зараз відбувається.